Я таку хуйню не оставлю. Бачите, воно пішло в мене трошки криво, тому що я його рівняв, воно нахилено, воно криве, цей колодязь був. І воно, бачите, пішли ось тут нерівно оці шви такі, получилися широкі, і трошки оцей клінкер получився якби нерівно. Оце херня, я вам скажу. І коротше, я його зараз виріжу, цих пару плиток. І потім трошки їх по отдельності поклею по одній плитці, і буде, ну, реально візуально воно буде. Ну, коротше, візуально його не буде видно, але воно буде ідеально. Трошки, да, довше получиться, але я таку херню не оставлю. Я не можу тако зробити, аби як-небудь я пляп. Щас болгарочкою його відріжу, поки воно ще свіже, щоб його потім не збивати. Ну, по швам зараз пройдуся легенько, акуратненько, щоб і не нарушити нічого. І, ну, і коротше, зроблю, зараз його зніму, а там потім приклею по одній плитці. Ну, дивіться, візуально, взагалі здалеку вроді ідеально, але оці косяки не хочу я його, коротше, таке робити. Вставлять, так що зараз те і справим, і потім, коротше, побачите конечний результат, і реально буде ідеально. Гібкий клінкер від 430 гривень квадратний метр. Такий коштує 490 гривень. Можна на фасад, можна на фасад, можна на цоколь і можна на откоси вікон теж. І кутові елементи теж є в наявності.